Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. В Україні стає все холодніше. Синоптики запевнили, що сильні морози протримаються до тринадцятого лютого. Вночі очікується мінус тридцять два за Цельсієм. У деяких районах стовпчики термометрів можуть опуститися до тридцяти чотирьох градусів. Вдень на більшості території температура повітря становитиме мінус дев'ятнадцять. На дорогах ожеледиться. За офіційними даними, від переохолодження в Україні загинуло сто дванадцять осіб. У Черкасах та області розгорнуті намети з обігріву. Голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб потурбувався про осіб з обмеженими фізичними можливостями та паралімпійця Григорія Вовчинського. Відтепер спортсмен став власником трикімнатної квартири, а семеро осіб з обмеженими можливостями отримали в подарунок інвалідні візки з електроприводом.
У межах програми «Будуємо нову Черкащину» зроблено ще один крок влади назустріч людям з особливими потребами. Їм подаровано сучасні візки з електроприводом вартістю по тридцять тисяч гривень кожен. А Григорій Вовчинський заселився в омріяну трикімнатну квартиру.
Сьогодні, мабуть, все ж таки влада повинна звернутися до громади. І сама влада на різних рівнях повернутися обличчям до цих людей, які кожного дня роблять свою справу, роблять подвиг, людський подвиг. Чесно кажучи, я просто захоплений вами.
Віктор Безуглий не приховує свого радісного хвилювання. Інвалідний візок з електроприводом, якого так потребує його дружина, називається царським подарунком. Жінка зможе самостійно користуватися спеціалізованим автотранспортом, а також виїздити на природу, спілкуватися з друзями.
Своєю трудовою участю вона заслужила цей поістині царський подарунок. І ми його будемо використовувати для того, щоб і надалі працювати, активізувати свою корисну зустріч, корисну участь у реалізації програми реформ президента, а також будівництві нової Черкащини.
Оксана Котенко уже давно мріяла про подібну техніку, але родина не могла собі дозволити таку дороговартісну річ. Тепер дівчина зможе відчути свободу руху. Оксана розповідає, що навчитися кермувати електровізком зовсім не складно, і вона вже має невеличкий досвід.
<laughs> Я не думала, що це буде подарунок, але я дуже хотіла е, крісло з електроприводом. Відчула те, що я можу самостійно передвигатися нашим містом, от, без допомоги когось. Ну, це дуже класно.
Дуже мало робимо.
А чотириразовий призер десятих зимових паралімпійських ігор майстер спорту України міжнародного класу Григорій Вовчинський отримав від губернатора ключі від трикімнатної квартири. Цей подарунок був доречним для новоспеченого тата, донечці якого скоро виповниться два місяці. Григорій розповідає, що слова його тренера виявилися пророчими.
У дві тисячі четвертому році тренер е, з Черкаського е, облцентру «Інваспорт» Константин Дмитрович сказав, що е, тобі не потрібно йти на економіста, тому що моє бажання було йти на економіста. Каже, це хлопці такі, як ти, от, е, повинні отримувати квартири в Черкасах.
У Черкаській області налічується понад три тисячі людей з обмеженими фізичними можливостями. Більше ніж вісімстам необхідні кімнатні та вуличні візки. Сергій Тулуб пообіцяв, що до кінця березня майже вісімсот осіб з обмеженими фізичними можливостями будуть забезпечені спеціалізованим транспортом. одинадцять з них отримають електровізки.
Небезпечне харчування. У Черкасах працівники прокуратури спільно з санітарною службою провели рейд найбільшим продуктовим ринком області. Під час перевірки ревізори виявили чисельні порушення. У більшості продавців не було навіть відповідних документів про походження харчів. Грішили торгівці і продажем прострочених продуктів.
Тільки-но ревізори з'являються на території ринку, продавці терміново зачиняють магазини. Інспекторів санстанції та ветслужби тут знають в обличчя, але от спілкуватися з ними торгівці не хочуть. Тим, кому не пощастило вчасно закрити магазин, змушені терпіти присутність інспекції.
п'ятнадцяте січня двадцять днів. Просрочено. двадцяте січня теж двадцять днів.
Ось в цьому ковбасному магазині ревізори виявили понад тридцять кілограмів прострочених продуктів. Їх термін зберігання закінчився ще місяць тому, але вони й досі на прилавку. Продавець пояснює, цей товар відпускає по заниженій ціні, спеціально на корм домашнім тваринам.
Він в замороженому виді, він непоганий, і люди купляють його. Собачкам, котикам.
За годину комісія встигає перевірити п'ять мінімаркетів. Інспектори кажуть, жодному з магазинів не було документів про походження та якість продуктів. Вони або у власника торгівельної точки, або просто відсутні.
М'ясо, і ковбасні, і сири, і печінка лежить. Ну, на, на, на весь асортимент, який тут в магазині є, документів ні одного немає. Вони повинні бути всі на місці і предоставлятися як контролюючим органам, а саме основне покупцям.
Лише на цьому оптовому ринку ревізори зняли та відправили на утилізацію понад двісті кілограмів простроченої та несертифікованої продукції. Такого б результату не було, аби комісія не нагрянула зненацька.
Треба відмітити, що сьогодні перевірка переводиться без попереднього попередження за десять днів, як то кажуть. Це, я вважаю, що це одна із помилок нашого законодавства, тому що якби ми попередили за десять днів, то, що від нас вимагають, цього всього ми не побачили.
Як тільки-но ревізори покидають територію ринку, у магазинах знов починається жвава торгівля до наступної ревізії.
Щодня в Україні від раку шийки матки помирають сім жінок. В світі це онкологічне захворювання є другою причиною смертності серед слабкої статі. І це при тому, що вчені довели чіткий зв'язок між причинами виникнення та розвитком раку шийки матки. Це відкриття дозволило перевести його в категорію нечисленних онкологічних захворювань, прогресуванню яких можна запобігти. А саме регулярні профілактичні огляди у гінеколога і вакцинопрофілактика здатні зменшити ризик розвитку онкохвороби на дев'яносто чотири відсотки.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно у світі реєструється півмільйона нових випадків хвороби і щорічно вмирають від неї двісті п'ятдесят тисяч жінок.
У нас в Черкаському онкодиспансері країнах прийнята програма шкір. І по прогнозам, якщо нічого не робити, то приріст таких пацієнтів до дві тисячі п'ятдесятого року приблизно на рік в світі буде мільйон жінок.
Кожна четверта-п'ята жінка звертається до лікарів із задавненими формами хвороби, говорить Ольга Палійчук. Нехтують медичними оглядами здебільшого жінки, які працюють за кордоном. В результаті лише п'ятдесят відсотків жінок діагностуються на перших стадіях раку. Причиною його виникнення є вірус папіломи людини. Зараження у більшості випадків відбувається при статевому контакті. Нині найефективнішим захистом від найбільш агресивних типів вірусів папіломи людини є щеплення.
Ми вакцинозалежне населення. Чому? Тому що з одного боку це непогано, не будемо говорити цього питання, так вже глибоко в нього входити. Чому ми вакцинозалежне інфекція, населення? Тому що була оспа. На сьогоднішній день є туберкульоз. І ці хвороби можна побороти тільки завдяки імунопрофілактиці, тобто використанню вакцин.
Тому що на сьогоднішній момент доведено контрацепції, міняють партію.
У Європі організовані спеціальні програми профілактичних оглядів і вакцинації. Більш ніж десять країн Євросоюзу включили вакцинацію проти раку шийки матки в календар для дівчаток-підлітків.
На жаль, онкологічне захворювання, а саме десь така проблема існує не тільки в нашій країні. У восьмому році була Рада експертів тих препаратів для вакцинації в
Українські лікарі теж радять робити щеплення дівчаткам з дванадцятирічного віку.
С двенадцати лет до начала половой жизни данная вакцинация может проводиться педиатрами без осмотров гинеколога. До начала половой жизни данная иммунизация может проводиться терапевтами без осмотра гинеколога. Если же уже был первый сексуальный контакт, э, значит, как правило, все-таки в течение первых трех лет, опять-таки, этот осмотр не является обязательным. Вот, если позже, то э, решение о том, вакцинировать женщину или не вакцинировать, принимает гинеколог и педиатр, гинеколог и терапевт.
тому що дійсно злоякісне захворювання, болів немає, може навіть не бути по
В цілому, на думку експертів, програми профілактичних оглядів і вакцинації здатні запобігти виникненню хвороби більш ніж у дев'яносто відсотків випадків.
Ще і зменшують саме особливо у дітей, які
Вакцинация на девяносто процентов способна предотвратить и предраковые заболевания слизистой шейки матки, и развитие рака шейки матки, потому что развитие, прогрессирование заболевания происходит на протяжении многих лет.
Клітину і вживляється в геном клітини.
Вакцинація проти раку шийки матки в Україні не є обов'язковою, а відтак і не безкоштовною.
Контакт між, враховуючи те, що він недостатньо уваги приділяється цьому питанню.
Вартість однієї ін'єкції коштує в межах п'ятисот гривень. Втім, разом з систематичним цитологічним скринінгом вакцинація дозволяє жінкам вберегтись хоча б від одного з видів онкологічного захворювання.
Зеленому будиночку Черкащини виповнилось сімдесят п'ять. Другу назву літературно-меморіальний музей Олександра Пушкіна та Петра Чайковського, що у Кам'янці, отримав ще за часів декабристів. Зелений будиночок свого часу був центром їхніх зустрічей. Навідувався туди і видатний композитор Петро Чайковський та знаменитий російський поет Олександр Пушкін. Там вони створювали свої літературно-музичні шедеври. Про зелений будиночок натхнення далі Віта Зорич.
Петро Чайковський «Осіння пісня» – одна з найулюбленіших композицій Таміли Чупак, завідуючої літературно-меморіальним музеєм, що у Кам'янці. Цей рояль – унікальний експонат установи. Свого часу на ньому грав відомий російський композитор. Упродовж майже тридцяти років Кам'янка стала для Чайковського другою домівкою. Композитор приїздив сюди до своєї сестри Олександри Іллівни. У зеленому будиночку шукав творчого натхнення. Саме тут вперше прозвучали акорди до його опери «Євгеній Онєгін».
Тут була його родина, тому що особисте життя у Чайковського не склалося, і його рідна сестра, до якої він приїздив, родина, сім'я, вони стали рідними для Петра Ілліча. І, безумовно, Кам'янка було тим, тим куточком, де йому було, де він відчував себе вдома, де йому не треба було прикидатися, де він міг плакати, сміятися і бути самим собою.
Вечорами в зеленому будиночку збиралися декабристи для обговорення політичних питань. У їхньому товаристві бував і Олександр Пушкін. Поет не тільки брав участь у дискусіях декабристів, але й любив тут писати. Вперше до Кам'янки Пушкін приїхав у тисяча вісімсот двадцятому році. Тут він пробув чотири місяці. Після цього був ще один візит, але про нього мало що відомо. Про Кам'янку письменник згадує у десятій частині роману «Євгеній Онєгін».
Саме тут, в більярдні, він любив писати вірші. Е, За спогадами старожилів, саме в зеленому будиночку були написані його вірші «Нереїда», «Редеет облаков летучая гряда», «Я пережил свои желания» і остання глава поеми «Кавказский пленник».
Аби увіковічнити пам'ять цих двох відомих російських діячів культури, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у містечку створили літературно-меморіальний музей Пушкіна і Чайковського. Розташований він у одному з найстаріших будинків, які збереглися на території міста. Цій одноповерховій споруді більше двохсот років. Музей щороку відвідує близько тридцяти тисяч екскурсантів з України та з-за кордону. Кожен з них приїздить сюди, аби стати частинкою всесвітньо відомої літературної історії, яку свого часу творили класики російської культури Петро Чайковський та Олександр Пушкін.
дабл ю дабл ю дабл ю крапка rosmedia крапка ком крапка ю а – адреса нашого сайту. Знайдете там більше цікавої та важливої інформації. Дивіться на світ з оптимізмом. Ще побачимось.